В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Сьогодні, дорогі во Христі, брати і сестри, ми з вами вкотре зустрічаємося вечором за молінням до Богородиці. І як минулі рази старалися розкривати ту чи іншу тему, так само і сьогодні мова наша піде, бо ми з вівтарем завершили, з його священними предметами, але бачимо, що до цієї основної частини храму примикають ще два приміщення. Це є паламарка і ризниця. Про одне із таких приміщень сьогодні піде мова, а саме про ризницю. Саме слово ризниця нам говорить про те, що там зберігається – ризи або облачення священника. І якщо ви були уважними, то, приходячи на богослужіння, ви мали можливість бачити, що священник відповідно до того чи іншого свята або тої чи іншої священної події одягає певного кольору облачення, оце священниче одіяння. І в церкві немає нічого хаотичного чи випадкового, тому і ми маємо певний символізм навіть у кольорах. Найпоширеніший колір – це жовтий. Колір царської слави або золота, бо сам Христос, Він є цар слави. І тому це найпоширеніший колір, він використовується на кожного недільного дня, якщо не попадає якесь святкування в цей недільний день. І так само використовується цей колір, коли відзначається пам'ять святителів, апостолів або тих служителів, які безпосередньо мали священичий сан у церкві. Наступний колір – білий колір. Він прообразує собою чистоту і те світло, яке випромінює сам Господь. Ми його одягаємо, коли святкуємо господські праздники. Це Різдво Христа Спасителя, Богоявлення, Йордан, Вознесіння, Преображення. І коли ми згадуємо ці священні події, то ми говоримо, що як Христос Спаситель і істинне Сонце, і в час преображення ми бачимо, що Господь преобразився так, що його одежа сяяла неначе сніг. Тому і саме оцей такий божественне, це таке сіяння, білизна, чистота символізує цей білий колір. Червоний колір, дорогі во Христі, брати і сестри, символізує кров мучеників. Тому, коли ми згадуємо е, того чи іншого святого, який підтвердив свою любов, проливши свою кров за Христа, за віру в Христа, за Його любов, віддячивши таким чином любов'ю за любов, то ми, ми одягаємо оці червоні або багряні ризи.
Наступний колір зелений. Ми наближаємося і до того такого величного свята в честь народження Матері Церкви, Святої П'ятидесятниці або Тройці. Зелений колір, як ми навіть тепер в весняний період можемо спостерігати, все буяє, квітне, зеленіє, цей колір життя. І тому він собою прообразує життєдайну силу Святого Духа. Тому і в день Тройці, і в день Святого Духа на другий день цього величного свята, або в день входу Господнього в Єрусалим ми одягаємо зелені ризи, або так само ще коли твориться пам'ять преподобних, тобто тих святих, які у монашому подвизі доказали свою любов Богові і терпіли ті чи інші е, випробування, скорботи і терпінням у монашому подвизі досягнули спасіння. Інший колір – це колір голубий або синій. Він символізує небесну чистоту і непорочність, а оскільки ми кажемо, що Господь є сонцем правди, а сходить Він саме з неба, ми бачимо на небі сонце, і тому і цей колір став прообразом символу Богородиці і її чистоти. Тоді тому завжди у богородичні праздники, чи то Різдво Богородиці, чи її Успіння, чи вхід в храм, або якась священна подія, пов'язана з Богородицею, вшанування тої чи іншої чудотворної ікони, завжди наші священичі облачення, вони голубого або синього кольору. Наступний колір – це є колір фіолетовий, який рідше зустрічається при наших богослужіннях. Зазвичай богослужіння священник одягає ці ризи, коли відзначається пам'ять Христа. Або ми виносимо хрест на Христопоклінну неділю, або воздвиження чесного животворчого хреста. За виключенням може бути такі темно-багряні ризи. Або в час Великого посту, в недільні дні теж одягається фіолетовий колір. Колір чорний, до речі, його у богослужінні донедавно відносно не було. І тому цей колір для церкви не є властивим. Але коли ми скорбимо, або коли ми в часі посту перебуваємо, щоб десь смиряючи себе, визнаючи свої гріхи, тужачи за ними, стараємося покаятися і звільнитися від них, то ми одягаємо саме цей колір. Так само ми, коли за нашою традицією тут, західною, то ми, коли проводжаємо останню дорогу наших вірних, які відходять з цього земного життя, одягаємо теж чорні ризи. Але взагалі-то по церковній практиці і уставу церковного богослужіння заупокійне мало би звершуватися в білих ризах. Чому? Тому що для нас, віруючих християн, це не стільки скорбота і плач, а скільки перехід до вічного блаженного життя. Тому і ми в цей час, ну, звичайно, ми плачемо, ми скорбимо, ми тужимо, родина одягається вся в чорне, бо вона так виявляє свій жаль, але Свята Мати Церква вчить нас, що це не стільки печаль, а радість, бо ми переходимо від тимчасового до вічного. Тому, дорогі во Христі, брати і сестри, отака щодо символіка наших церковних кольорів. Звичайно, про ризи ми в один час не можемо все описати, бо ми бачимо, що священник одягається в тех специфічний, спеціальний одяг, на ньому є різні елементи цього облачення священичого одіяння, тому про ці елементи священичого одягу ми будемо говорити з вами наступний раз.